Усім привіт! Якщо ви дивилися першу частину, то знаєте, що я робив торцеву дошку та магнітний тримач для ножів. І так, з дошкою я трохи облажався. Сталося це через мою любов до експериментів. Я поставив дошку в котельню, де висока температура, щоб віск глибше пропитав деревину, але її просто вигнуло. Сьогодні теж не обійдеться без експериментів. Спробую затемнити дуб різними методами. Важливо, щоб деревина залишалася придатною для харчового <clears throat> використання, тому всякі хімічні морілки відпадають. Тепер потрібно виправити ситуацію. З вигнутої дошки зроблю дві, і ще швидко треба зробити нову на подарунок. Отже, спочатку виправимо ситуацію з цією вигнутою дошкою. Як бачите, я зараз її пропускаю через фуганок. Завдяки тому, що я розрізав її навпіл, розмір кожної частини склав 35 см на 24. Тепер можна зменшити товщину. Після обробки товщина цих маленьких дощечок вийшла 32 мм. Хоча раніше це було 42 мм. Тобто я зняв по 5 мм з кожного боку, і завдяки цьому вдалося зробити поверхні рівними і плоскими. Тепер починаю все спочатку. Буду робити нову дошку, знову нарізати заготовки, фугувати, пропускати через рейсмус, нарізати, склеювати, шліфувати і так далі. Цього разу дошку виготовлятиму тільки з дуба, бук більше не використовуватиму. Хочу з'єднати шматки між собою за допомогою фрези типу зігзаг, а також затемнити деякі елементи дуба, щоб дошка виглядала контрастнішою. Хто раніше дивився мої відео, той знає, що у нас є пасіка, тому пропоную вам бджолиний пилок, контакти є в описі під відео. І не питайте, скільки разів мене вкусили, поки я той пилок збирав. Головне, що з любов'ю. Ми фасуємо пилок у пакети по 250 грам, 500 та кілограм. До речі, Україна один з найбільших виробників меду в світі. Ми завжди тримаємося в топ-5 за обсягами світового виробництва меду. Щороку в Україні збирають близько 80 тисяч тонн меду. Українські бджолярі експортують мед до понад 50 країн світу, серед яких США, Німеччина, Японія, Польща. Зокрема, Україна є найбільшим постачальником меду в Європейський Союз. Жаль, що українці набагато менше споживають меду, ніж в країнах Європейського Союзу.
Вперше пробую морити дуб за допомогою аміачного розчину. Ось тут у мисочці він налитий. Вчора пробував на одному шматочку. Ефект мені сподобався. Деревина побула в парах аміаку близько 15 годин, і в деяких місцях дуб потемнішав наскрізь. Тобто деревина добре заморилась. Це сталося вздовж волокон, а впоперек десь на 2 мм. Після 48 годин у парах аміаку я отримав такий результат. Серцевина дуба стала значно темнішою, ніж заболонь, але я хотів, щоб такий темніший колір був рівномірно по всій дошці. Тому почав пробувати інші варіанти, як затемнити дуб, причому так, щоб він залишався безпечним для використання в харчовій промисловості, адже це торцева дошка, яка буде контактувати з їжею. Я попробував відвари кави, чаю, кори дуба, але нічого з цього не давало бажаного ефекту. І потім, перепробувавши різні варіанти, ось що в мене вийшло: насичений майже чорний колір. Я спитав у штучного інтелекту, як саме відбувається темніння дуба в парах аміаку. Він пояснив, що в дубі міститься велика кількість танінів, це речовини, які вступають в реакцію з парами аміаку і викликають потемніння деревини. Тож, додавши до деревини сік чорниці, її ще називають яфана, яка також багата на таніни, я досягнув кращого ефекту темніння при взаємодії з аміаком. Друзі, до вас питання, який вам краще подобається малюнок? Ось цей перший варіант, такий другий варіант з частковим зміщенням, чи третій варіант з зміщенням на половину. Процес склеювання я не знімав, щоб не затягувати відео. Та й ці вайми не надто зручні в роботі, завжди поспішаю, коли склею якусь деталь, бо клей має обмежений час відкритої витримки. Цього разу якість склеювання набагато краща, без видимих дефектів. Я ретельно підбирав заготовки дуба, орієнтуючись на текстуру та напрям волокон, ну, щоб досягти максимально гармонійного малюнка. Можливо, й добре, що ту дошку вигнуло, бо і без того там було багато дефектів. Тоді я не дуже прискіпливо відбирав шматочки дуба, думав, та зашпаклюю потім. Але насправді шпаклівку завжди видно, особливо на торцевій дошці. А через той випадок довелося робити нову, зате цього разу підійшов серйозно і дошка вийшла справді якісна, така, що й подарувати не соромно. Цього разу буду просочувати дошку олією для стільниць Borma Wax Hard Top Oil. Вона прозора та має всі необхідні сертифікати відповідності. Ну що ж, тепер подивіться, що в мене вийшло, а в кінці відео невеликий підсумок по роботі.
Невеликий підсумок щодо дощок. Ось цю я розрізав навпіл. Тут є багато дефектів, ось таких на склейці, також шпаклювання. Тому ці дошки я залишу собі. Одну з половинок я просочував соком чорниці, а потім ще витримував в парах аміаку. І мені цей відтінок подобається найбільше, тому, можливо, в майбутньому ще зроблю такий варіант. А ця дошка та магнітний тримач піде на подарунок. З цією дошкою вже ніяких проблем не було. Вона вийшла просто чудово, на мій погляд. Тут мені дуже подобається також ця структура. З цього боку я дав дуб трішки такого розоватого відтінку. І з цього також. До речі, вага цієї дошки 5 кг 200 грамів. Тобто вона така масивна. Дякую всім, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. До зустрічі!